Добрий день! Мене звати Сергій Залізний, і сьогодні я хочу поділитися з вами історією, як перетворив повний крах на шалений успіх. Все почалося з того, що я став доларовим мільярдером завдяки своєму цигарковому бізнесу. Життя було як у казці, але одного дня моя дружина вирішила, що гроші їй подобаються більше, ніж я. Вона пішла від мене разом із моїм бізнесом. Я впав у депресію, почав пити, опинився в запої. Лежачи в обіцяних штанах біля відділення нової пошти, я раптом зауважив, скільки людей туди приходить. І тоді мене осяяло. Ось воно, джерело прибутку. Того ж дня я вирішив змінити своє життя. Написав бізнес-план і вирушив у справжнє сафарі – ловити голуба. Після 40 хвилин полювання, завдяки бомжу Петрові, який допоміг мені за пляшку, я зловив потрібного птаха. Назвав його Славіком. Він був трохи косий, трохи жирненький, але душа – золота. Я почав готувати Славіка, записав його на курси англійської, навчив плану міста, трохи бойового мистецтва, щоб котам давав прочуханки, а математики його навчив той самий Петро, бо виявилось, що він колись був доктором наук. Одного дня я запустив Славіка з першою посилкою. І він доставив її, без жертв і без втрат. Це був початок мого нового життя. Бізнес пішов, кишеня товстішала. Але я не був гнидою. Славіку платив зарплату. З часом амбіції росли. Я зрозумів, що Славіка пора відправляти за кордон. Тож, як трохи інженер, я змайстрував йому реактивний ранець, який розганявся до 500 кілометрів на годину. Дав йому шолом, щоб не вгатився десь над Жашковом, і погнав у Польщу. Успіх. Люди в захваті. Але Славік почав втомлюватися, і я зрозумів – потрібні підкріплення. Зловив ще пару десятків голубів, зробив Славіка адміністратором, і він почав їх навчати. Так я вдруге став мільярдером. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Історій ще багато.